Друзі, всім привіт! Хотів би сьогодні розказати вам про свою сонячну електростанцію тридцять кіловат під зелений тариф. Будував цю станцію самотужки своїми силами. Ну, почнемо, трошки вам розкажу. Дивіться, тут стоїть лічильник у мене з вбудованим модемом, який передає всі показники електроенергії в обленерго. Такий лічильник. Всі провода в мене йдуть під землею, в такій ось гофрі від лічильника йдуть по землі до сонячних панелей. Я будував сонячну електростанцію з двох частин. Дивіться, це перша, перший ряд. Спочатку я ставив перший ряд, потім десь через рік-півтора доставляв до тридцяти кіловат. Так от виглядає. Каркас я робив із чорного металу. З чорного металу. І мені спеціалісти говорили, що чорний метал погано розширяється через перепад температур взимку, влітку. То я робив такі підкладки резинові під панелі на всяк випадок. Але я думаю, що можна і без них. Такі резиночки ось. Ось якщо видно. Дивіться, такі резиночки, підкладочки. Ось це говорили, що з чорного металу не можна будувати, потрібно з нержавіючої сталі, тому що може порвати панелі. Але я думаю, це такий це бред. Дивіться. Такий каркас. Ну, розміри профіля є в мене в другому відео. Якщо цікаво, можете подивитись. Дивіться, тут стоїть інвертор. Інвертор Huawei тридцять ка те ел.
Зробив я такий короб під інвертор. Зварив самотужки. На всяк випадок, тому що я тут не живу, це ділянка як дачного типу. На всяк випадок вирішив зробити такий короб. Дивіться, також всі, всі провода йдуть під землею в гофрі. Ось так от. І пішов другий ряд панелей. Пішов другий ряд. Там другий ряд уже йде каркас трохи по-другому зроблено. Розпори я тут поставив. Розпори, щоб міцніше трималось. Ось так от. Так, по панелям, дивіться, панелі тут двох видів у мене. На першій, на першому ряду стоять, е, стоять, стоять. Стоять Джа Solar. І тут у нас тут стоять лаптоп. На другому ряду стоять лаптоп. п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят, Джа Solar чотириста сорок п'ять стоять. Ну, в загальному станція тридцять кіловат. Ще раз покажу. Перший, другий ряд. Другий ряд і перший ряд. Так от перший ряд. Там от лічильник. Лічильник.
В кінці відео скину фотографії, скільки, скільки станція виробляє. Всім дякую, до побачення.